Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную поспостерігати за квіточкою. А за якою саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. На проталину в лісі першим зустрів я весну. Я морозу не боюся, першим із землі проб'юся. Дітки, що це за квітка така? Правильно, пролісок. Проліски – це найперші весняні квіти. Дітки, а хто з вас знає, чому він так називається? Правильно, малята, пролісок розквітає ранньою весною, не боїться ні холодів, ні морозів, ні сильного вітру. Ось такий він загартований. А ще його називають вісником весни. Хто побачить блакитні або білі квіти проліска, розуміє, що весна прийшла. Пролісок – це рідкісна квітка, але ми можемо порадувати себе і своїх близьких, виліпивши ніжні проліски, щоб цих квітів стало ще більше. Давайте трохи відпочинемо перед тим, як приступити до роботи, і разом зі мною виконаємо фізкульт-хвилинку.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно-синє небо було її хатинка, літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця, земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, і зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і грайлива, немов її світлинка. Вони співали разом і бавилися сонцем, а сонце посміхалось небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає Земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, бо весняні квіти, усмішка твоя.
Молодці, малята! Сідайте на свої місця і будемо розпочинати ліпити пролісок. Для роботи нам потрібно картон білого кольору, дощечка для пластиліну, стека, пластилін зеленого та блакитного кольору.